Ділюся рецептом дуже смачного салату, який ідеально просто смакує весною. Насамперед ми приготуємо спаржу. Будемо відварювати її в киплячій воді буквально одну-дві хвилини. Ось така тоненька, як в мене, варилася одну хвилину. Також обсмажуємо бекон до золотистого кольору. Починаємо формувати наш салат. Викладаємо листя салату на низ, тоді посипаємо консервованою кукурудзою, розкладаємо відварену спаржу, її можна розрізати навпіл, як вам зручно. Додаємо відварені яйця, а також авокадо. Можна нарізати як і кубиком, так і скибочками. Знову ж таки, як вам зручно. Також сюди додаю мариновані артишоки, можна без них, це вже за смаком. Додаємо також сир фета та бекон, який ми засмажили раніше. Для салатної заправки я беру оливкову олію, бальзамічний оцет або винний, також сік лимона, трішки меду, сушений базилік, часник та помідори. Додаємо ще сіль, перець. Вся заправка готова. Також зверху можна салат а, посипати ароматними травами. Я люблю петрушку. Все, салат готовий, заправляємо його, посипаємо петрушкою і смакуємо.